Слава Ісусу Христу! Більше 2 років триває військова агресія Росії проти України. Війна обезсилює країну, суспільство, кожну особу. Але, як показує практика життя, людина має велику потребу плекати віру в Отця Вседержителя та усім серцем надіятися, що скоро минеться війна і прийде мир у наш дім. Цю тезу ми можемо скріпити фактами про те, що під час війни глядацька аудиторія католицького телеканалу EWTN Україна суттєво зростає, адже ми шукаємо Бога, шукаємо світла та популяризуємо християнські цінності. А зараз про контент. Наше телебачення продовжує виготовлення передач з серії «Монаші ордени та згромадження. Таємниці покликання». Завдання проєкту – змалювати історичне минуле і сучасний стан того чи іншого ордену чи згромадження і проілюструвати особливості покликання і служіння духовних осіб. Не так давно вийшла в світ передача «Сестри Бенедиктинки. Наречені Христа». Якщо брати весь історичний контекст, то ордену сестер Бенедиктинок виповнилося понад 1500 років від часу заснування. А спільнота ордену сестер Бенедиктинок, що діє в місті Житомирі, була заснована у 1988 році, завдячуючи запрошенню єпископа Яна Пурвінського, на той час настоятеля і адміністратора Кафедрального собору Святої Софії. І в цій передачі також розповідаємо про монастир сестер Бенедиктинок, що діє у Львові. В даній серії ми досліджуємо духовний світ монахинь, які посвятили своє життя Богові. Радимо скористатись інтернет-ресурсами і подивитись цю передачу на YouTube-каналі або на іншій сторінці у Фейсбуці. Також ми завершили телепроєкт «Сестри Гоноратки. Історія одного згромадження». У 1888 році в Польщі було засновано згромадження малих сестер Непорочного Серця Марії.
А в Україні сестри розпочали своє служіння в 1969 році. Зараз вікаріат святого Архангела Михаїла налічує 22 монаших спільноти, де служать 82 сестри-гоноратки. Їхнім головним апостольським завданням є праця над підтриманням віри та розвитком християнського життя в суспільстві, особливо в робітничому середовищі. Чимало сестер-гонораток впродовж історії своєї діяльності трудились та трудяться у будинках для престарілих, у лікарнях, пансіонатах, надаючи потребуючим медичну та соціальну допомогу. Вони катехизують дітей, молодь і дорослих. Вони не цураються жодної праці. Під час війни сестри виявляли та виявляють якнайкращі християнські риси, допомагаючи нужденним та потребуючим. Особливу роль у нашій праці ми відводимо трансляціям з Ватикану. Щосереди католицьке телебачення Віковічного Слова EWTN транслює загальну аудієнцію з Папою Франциском, також популярними є катехези Святішого Отця. Велике число наших телеглядачів повсякчас єднається в молитві Розарію з Люрду, місця об'явлень Матері Божої. Також системно здійснюємо прямі трансляції святих літургій та молебнів з католицьких храмів України, з костелу святого Олександра та святого Миколая, що в Києві, з Харківського катедрального собору Успіння Пресвятої Діви Марії. Також транслюємо вечірню молитву за Україну до Матері Божої Бердичівської з Всеукраїнського санктуарію Матері Божої Святого Скапулярію. З понеділка по п'ятницю ми маємо трансляції святих літургій з каплиці католицького телебачення Віковічного Слова EWTN. А щоп'ятниці наші священики відправляють в каплиці святу Месу в намірах наших друзів, добродіїв, жертводавців та всіх глядачів. Нещодавно ми закінчили сезон подкасту «Ти знаєш, що ти людина». Особливо вдалою видалась зустріч ведучого з психологинею Лілією Кучер. Теми, які обговорювались під час подкасту, надзвичайно актуальні та корисні, а саме діти війни, як зберегти сім'ю під час війни, майстерність стосунків та спілкування, як працюють емоції і мозок під час війни.
Хто бажає ознайомитись з проєктом, заходьте на YouTube канал. Але спершу зафіксуйте назву «Подкаст Ти знаєш, що ти людина». Ми продовжуємо працювати над серією передач «Пізнаємо Біблію». Зараз презентуємо Старий Завіт. Проєкт розвивається. Творча група шукає вдалі художні рішення, щоб подача спікера, візуальне і музичне оформлення творили оригінальний образ телепередачі, який би знаходив приємний відгук у глядача. Ми свідомі, що на сучасному історичному етапі промоція нашого телеканалу має велике значення. Члени нашої команди системно виїжджають у католицькі парафії України, щоб якомога більше інформації донести до вірян і потенційних наших глядачів. Скажімо, разом з отцем Лукашем Орловським ми здійснили подорожі до різних парафій в Хмельницькому, Житомирі, Львові та Києві. Переконані, що ця праця приносить обопільну користь. Нещодавно ми розпочали співпрацю з Міжнародною психологічною асоціацією проєктивних методик, яку очолює Ольга Шабловська. Маємо на меті виготовити 24 телевізійні передачі терапевтичних казок для дітей, які зіткнулися з війною. Працю розпочали і маємо вже прем'єрні покази. В цьому зв'язку дякуємо пані Ользі Шабловській, яка разом зі своїми колегами-казкотерапевтами надали нашому телеканалу дозвіл на використання казок для реалізації у телевізійній версії. Католицьке телебачення EWTN Україна мало за честь висвітлювати зустріч президента нашої держави Володимира Зеленського з представниками римсько-католицької та протестантських церков, які служать в Україні. Ця подія проходила в Українському біблійному товаристві та викликала широкий резонанс у державно-церковних колах і загалом в суспільстві. Творча група підготувала відеоматеріал та фоторепортаж цієї події, і варто зазначити, що в соціальних мережах та на YouTube-каналі ми отримали доволі велику частку переглядів. В минулому звіті ми інформували вас про те, що католицьке телебачення завершило працю над документальним фільмом «Світло з нами». Презентація фільму відбулась вже в Україні. Цей проєкт розповідає про окупацію наших територій та про людей церкви, які сумлінно трудились на гуманітарній ниві, щоб забезпечити усім необхідним потребуючих. Документальний фільм «Світло з нами» доступний на наших інтернет-ресурсах.
Дорогі телеглядачі, поширюйте інформацію про телеканал EWTN Україна. Заохочуйте рідних, близьких, знайомих дивитись наш контент, який ви знайдете на вебсайті телеканалу, на цифрових платформах, зокрема на Світ ТВ і Українське ТВ. Через додаток Vivat TV ви можете дивитися цей телеканал на ваших смарт-телевізорах. Зараз ми активно готуємо мобільний додаток, де з телефонів і планшетів можна буде дивитись католицьке телебачення. Окремі передачі і трансляції ви знайдете в соціальних мережах. Завершуючи звіт про діяльність телеканалу, хочу наголосити, що наше служіння здійснюється завдяки вашій підтримці. Просимо пам'ятати, що чистий, моральний християнський світ ми будуємо разом. Ваша молитва, ваші пожертви і думка про нас – це велика цінність. Адже лепта вдовиці чи пожертва заможної людини, вони мають велике значення і впливають на якість і кількість контенту, який продукуємо. Дякуємо, що ви з нами. Дякуємо, що дивитесь католицьке телебачення. Слава Ісусу Христу!